Взимку «Динамо» піде за суперталантом із П С В. Його не змогли підписати літом, але зроблять іще одну спробу. Гучні заяви із табору нашого майбутнього суперника, а також дата можливої відставки Шовковського. Друзі, усім привіт! Ви на динамівському секторі, і ми сьогодні тут для вас, для того, власне, аби розповісти про усе найбільш важливе, що відбулося у «Динамо» та навколо цієї команди протягом останньої доби. Тож давайте так, ви підпишетесь на канал і таким чином дуже сильно підтримаєте наш проект, а ми розпочинаємо. Ну і стартуємо з потенційного підсилення команди, тому що вже динамівці починають будувати плани на зимове трансферне вікно. Влітку вони хотіли провернути дуже класний перехід молодого нападника із П С В. Це не вдалося, але ще одна спроба попереду. Так, за даними видання «Тема Спорт», у зимове вікно кияни спробують підписати форварда із П С В Робіна Ван Дейвена. Зазначається, що конкуренцію у боротьбу за дев'ятнадцятирічного форварда складе киянам болгарський клуб «Левськи». Минулого літа «Динамо» вже працювало у напрямку цієї угоди та пропонувало за гравця один мільйон євро, але ані переконати Робіна переїхати до України, ані переконати П С В прийняти таку пропозицію тоді не вдалося. Тож чергова спроба буде у січні. Додамо, що Ван Дейвен поточний сезон розпочав неймовірно успішно. Виступаючи за другу команду фермерів, він забив уже сім голів у дев'яти матчах. Ну а далі будемо говорити про Олександра Шовковського. Розуміємо, що, можливо, ця тема вже починає вам набридати, але зараз вона знову стає актуальною. По-перше, в контексті того, що попереду у «Динамо» надскладний календар, і ми про це вже говорили неодноразово і поговоримо далі, протягом місяця їм належить зіграти одразу сім поєдинків із там і Єврокубки, і двічі Донецький Шахтар. Ну а по-друге, Олександру Шовковському, очевидно, окрім там якихось ігрових і фізичних проблем і питань, потрібно розв'язувати ще й психологічні і якісь морально-вольові, які також в команді склалися. І напередодні коментатор Дмитро Шпірко висловив думку, коли ж може настати для наставника День Ікс. На думку коментатора, саме зараз, у період між жовтневою та листопадовою паузами у чемпіонаті, буде визначальний для Шовковського період. У «Динамо» точно не все добре всередині, там є конфлікти. І тут справа не лише у Ярмоленко. Цю трубу вже розірвало, і про це сам тренер сказав, вважає Дмитро.
На думку журналіста, саме кінець жовтня, початок листопада для Шовковського визначатиме, чи працюватиме він з командою у другій половині сезону, а можливо навіть і після найближчої паузи у чемпіонаті. Додамо, що киянам протягом місяця належить двічі зіграти із Шахтарем, із Самсунспором та Зринські у Єврокубках, ну а також із Зорею, Кривбасом та ел ен зе на внутрішній першості. Я думаю, що матч проти Шахтаря – це буде визначальна історія для того, чи працюватиме Шовковський з «Динамо» чи ні. І ця історія з Ярмоленком і цей вираз обличчя Буяльського для мене усе починає складатися в один пазл, заявив Дмитро в ефірі каналу «Взбірна». Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну а зараз хочемо звернутися власне до вас. Попереду у «Динамо» сім матчів. Давайте зараз у коментарях спрогнозуємо, скільки перемог у цих семи поєдинках столична команда зможе здобути. Ну і врешті по завершенню з цього марафону, чи залишиться на своєму місці Олександр Шовковський. Свої думки пишіть нижче у коментарі. Далі відійдемо трішки від теми «Динамо», але не від теми Шовковського, тому що поговоримо ми про тренера, якого багато хто, і зокрема на цьому каналі звучала така думка, багато хто, власне, бачив у якості потенційного наступника для Олександра Володимировича, і мова піде про Ігора Йовічевіча. Хорватський тренер мав пропозиції з України, але врешті прийняв доволі неочікуване рішення. Напередодні стало відомо про те, що п'ятдесятиоднорічний наставник опинився у польському клубі «Відзев», і з ним уклали дворічний контракт, і дебютний поєдинок у новому клубі він проведе вже сімнадцятого жовтня. Його команда у дванадцятому турі буде грати із Радом'яком. Наразі Відзев у турнірній таблиці йде одинадцятим і в активі має тринадцять балів, а за даними польського видання «Гол», окрім, власне, Відзева, Йовічевіч мав перемовини із клубом «Погонь», спілкувався також із єгипетським Аль-Ахлі і турецьким Кайзеріспором, але більш цікаво, що предметно цікавилися ним також неназвані команди з України, та врешті усі переговори провалилися. Далі відійдемо від теми чемпіонату України, переключимося на Єврокубки, тому що вже наступного тижня у четвер киянам належить повертатися у цей ритм і режим Ліги конференцій та зустрітися із турецьким Самсунспором. Це буде точно непростий матч на виїзді, тим паче. Ну і напередодні цієї гри у таборі майбутнього суперника почали з'являтися дуже цікаві такі заяви, і на них киянам потрібно буде відповідати вже безпосередньо на футбольному полі. Розпочнемо із нападника Карло Хольсьє, який заявив, що у четвер його команда будь-що спробує обіграти підопічних Шовковського. Нашою метою у Європі має бути потрапляння до наступного раунду. Ми повинні ставити перед собою конкретні цілі і найкращий спосіб прогресувати крок за кроком. Наступного тижня ми будемо грати проти «Динамо», і цей поєдинок ми дуже хочемо виграти.
Доволі зухвалу заяву зробив і віце-президент Самсуна Вейзел Білен, який вважає, що перемога у матчі з «Динамо» гарантує його команді буквально вихід у наступний етап. Після нашої перемоги у Варшаві поєдинок з «Динамо» набуде особливого значення, адже перемога над ними буде нашою кульмінацією. Якщо ми обіграємо «Динамо» вдома, то ми легко вийдемо до наступного етапу, вважає він. Додамо, що у турнірній таблиці після восьми турів Суперліги Самсунспор йде на сьомій сходинці. Нині ця команда має одну поразку в останніх восьми матчах, але при цьому здобула лише дві перемоги. Одна із них була саме в лізі конференції. У стартовому турі турки обіграли польську Легію. Ну і наостанок додамо, що зустріч, власне, «Динамо» і Самсунспора відбудеться майбутнього четверга, двадцять третього жовтня, а стартовий свисток прозвучить о двадцять другій нуль нуль. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми безмежно вам вдячні. Чекаємо ваших думок, аналізу нижче у коментарях, а також натисніть, будь ласка, вподобайку до цього відео. Так ви підтримаєте і цю роботу, зокрема, допоможете її просувати і наш канал загалом. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.